Доброго-доброго раночку, мої любі друзі. Сподіваюся, у вас все добре. Ми на дачі, сьогодні неділя вже. Всі ще сплять, тихо, тихо. Вітерець не дує і на небі повно хмаринок. Вийшла зраночку подивитися, чи був вночі гарний дощ. Ні, не було. Пару капель тільки покапало, я побачила на склі машині, які вже висохли. А це все ми проливали самі. Я ще казала поливати, не поливати. Такі тучі йдуть. Сьогодні обіцяли дощик, <laughs> але поки що нічого немає. У мене тут розквітають нові цинії. Наступного разу я візьму пакетик від насіння і подивимось, чи відповідає сорту. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я садила такого кольору. <laughs> Ну, що є, то є. От. І он там розквітле помаранчева та рожева. Теж вони не повні, такі худесенькі. <laughs> Це я хотіла насіння зібрати, але таке собі. Дуже гарна ця лососева, <laughs> потрібно підв'язати її, а так нічого. Непогано приживається капусточка моя декоративна, яку я розсаджувала, але проблема, потрібно від слизнів посипати, бо вони тут орудують вже. З приємного в мене нарешті заквітувала алісум за все літо перший раз. Я дуже-дуже цьому рада. <laughs> Анемони гібіскус вже майже відквітували, ще трішечки залишилося і все. <laughs> Перед будинком потім буде червона калина виглядати, заглядати у віконечко.
Пам'ятаєте, в минулому відео ми обрізали тут гілки сливи, тому що вони так падали. І подивіться, що знову. Одразу не обрізали, думали пронесе, але якщо придивитись, вон там знову зламалися аж дві гілки, і вони всі тепер лежать ось тут, на моїй троянді. От воно мені надо з цією сливою возитись, чесно. Коротше, <laughs> ви мене зрозуміли. А завтра ще чи післязавтра приїде батько чоловіка, бо в нас біда, у нас зламався, лопнув навіс, чи як правильно, на яких тримаються ворота, лопнув, і будуть варити. Ось розпускається трояндочка, але я бачу, що вона вся в тріпсах, ви подивіться. Немає живого місця, просто жах якийсь. Оце я господиня. Гляньте. Хоча бруньок, ви подивіться, скільки. Ось тут, ось тут і он ще. Дуже багато. От я зрозуміла, чим далі садиш якісь квіти, за якими <laughs> потрібен догляд, тим менше за ними доглядаєш. Руки завжди не доходять. Ото, що під рукою ти обробляєш, а те, що десь вже посаджено, то вже все. <laughs> Руки не доходять туди. Да. Тільки навела порядок, знову вже куча слив валяється. І таке. Хосточки починають квітувати, не дивлячись на те, що тут повне сонце, спека страшна. Ви бачите, що їх попалило, <laughs> вони пошмалились бідолашні, але все ж таки будуть квітувати. <laughs> Ой, слухайте, якась така негода насувається. Хмаринки з'явились на небі, небо затягнуло.
А я вже зранку займаюся поливом. Пролила вже перці, там помідорки, <laughs> ще огірочки, які залишились нещасні. Потрібно прибрати ту шпалеру, бо вона взагалі зламалася і порвала нам сітку. Так, пролила баклажани. Ось тут огірочки. От перед від'їздом я обробляла біопрепаратами від шкідників і від якихось там гнилей, ну, від хвороб. Ой, не знаю, дівчата, мені здається, що стало ще гірше. Якось взагалі або не діє, або не знаю що. Так під кожний листочок переворачувала, поливала. Ну, якось не дуже, не дуже. Я вже бачу, що там небо стає потрішки блакитним, хмари розходяться, тому потрібно зараз піду, можливо, цією бурштиновою кислотою оброблю, щоб, можливо, завязі буде більше. Так, я тут грушку вже пролила, залила. От, тому рухаємося далі. Пішов невеличкий дощик. Так, це наша нова куча з обрізаних дерев, сливи нашої. Та що ми ще обрізали? Груші. Груша в нас завалилась, одна гілочка зламалася і сюди теж. Ну нічого, поріжемо, обріжемо, та на дрова піде все взимку. Сьогодні нас чекає невеличке перетворення. У нас є два барних стільця, але, як бачите, вони різного кольору, різні в них ці подушки для сидіння, тому будемо переробляти на красу їх, на гарні <laughs> крісла. Спочатку чоловік зніме подушки, потім, не знаю, як правильно, обезжирить.
Він пройдеться ось таким розчинником у нас є для емалі різної. Не знаю, як правильно, обезжирить їх, зніме сідушки ці, і потім ось такою чорною фарбою, чорний матовий, пройдеться по ось цим деталям. До речі, ось це старе крісло у нас синє. Ми випадково <laughs> знайшли мого тата в гаражі. Він навіть і не знав про його існування. Певно, що з гаражом, коли купляв, то воно там вже було. А ось це більш нове, ну, воно взагалі в ідеальному стані. Ми купили на OLX. От людина ним не користувалась, воно просто в ідеальному стані. Ми його придбали за 500 гривень. Так, дивимося. Це вже чоловік буде фарбувати другий стілець. Обов'язково потрібно перемішувати фарбу в тих балончиках. У нас на одному кріслі, якому ми знайшли в сараї, відсутня ось одна така перекладина. А чоловік от <laughs> знайшов таку проволоку і зараз буде вигинати та фарбувати.
Еще гнуть надо.
Молодець, <laughs> придумав гарно. Цей стілець ми ще не фарбували. Так, ось таку подушку ми купили в Епіцентрі. Кого цікавить, ось так артикул виглядає.
Можно чуть-чуть материала перетянуть.
Це фірма.
І ось такий колір. Він як такий бархатистий. І ось такий вийшов у нас результат. Мені подобається, дуже гарно. А ну зараз присяду. О, ще й, знаєте, трішки м'ягесенько. <laughs> Нормально. Мені подобається. Колір якраз підходить нам. Дуже гарно. Ось такий стілець у нас один вийшов, а інший чоловік підготував, вже заточив. Зараз ще пофарбує. І завтра, коли батько привезе сварку, потрібно ще буде приварити там ось таку третю, як жердинку, <laughs> як правильно сказати, мовити. Ось. Ну, мені подобається, дуже гарно буде. Як вам? У нас начебто вже <laughs> починається дощик, але все одно я ще трішки поливаю. Це моя гірлянда <laughs> стоїть. Ну, таке. Вітер сильний, а дощ такий собі, ще, знаєте, не надто великий. Мама дзвонила з міста, казала, що дощ то йде, то не йде. Поривистий такий. Ну, свіжістю пахне вже. Шкода мені тільки плодові дерева, бо зараз поривистий такий вітер і дуже <laughs> їх мотиляє і осипаються, на жаль. Ох, там такі чорні тучі. О, і такий дощик почався. Капці чоловіка приберу. <laughs> Добре так. Пішов. Нарешті, нарешті. Ой, він такий косий. Зараз все буде мокре. Оце прилетіло, оце прилетіло. Якийсь жах. Нічого собі. Гляньте на того горіха, який мотиляється. Це страшне щось. <laughs> Чоловік в сараї <laughs> застряг. Ой. Гляньте на цей дощ.
Така сила.
Нормально дождик.
Давно такого не було дощику в нас. Відро <laughs> просто за півхвилини повне. Оце бур'яни почнуть рости. Дощик вже не з такою силою йде, такий вже став тихенький, але було дуже-дуже сильний. Я аж злякалася, думаю, боже, зараз затопить, позносить все. Але ні, вже став тихішим і такий йде тихий, легенький, легенький.